Radio U A Chicago.
Друзі, ми продовжуємо вечірню студію на радіо U A Chicago. Мене звати Дмитро Галан і поряд зі мною сьогодні Володимир Пиндус, фітнес-тренер в Чикаго та околицях, а також одна з найсильніших людей, яку я знаю. Володимир, доброго вечора.
Привіт.
Як там, до літа вже всі готові у тебе з клієнтів чи ні?
Ще не всі готові, далеко не всі.
А, а, а що, що так?
Ну, не всі так ретельно готувалися до літа, насправді, як потрібно.
Давай відверто, скільки до тебе прийшло після Нового року людей, які кажуть, завдання одне єдине, хочу мати кубики, якщо це, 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 це чоловіки, а жінки, напевно, хочу мати стрункі худі ноги. Багато було таких?
Багато, але єдине розчарування для них всіх – це те, що я зразу відповідаю, результат залежить від вас, а не від мене.
Почекай, не, не, не давай, не знімай з себе відповідальність. Результат завжди лежить на, на двох. І на тренері, і на... А...
Так, але від мене лише десять-двадцять відсотків, все решта від тебе. Бо я з тобою проводжу лише годину в день, а двадцять три години ти проводиш на самоті з їжею, всякими солодкими напоями, пончиками. І що би я з тобою годину ту не робив, я не допоможу тобі.
Але, знову ж таки, якщо вертаючись, вертаючись до тих людей, які до тебе прийшли після Нового року, багато з тих вже відпало, чи продовжують ходити люди займатися?
Ні, продовжують. В основному продовжують. Якщо людина націлена на результат і бачить хоч невеличкі зміни в собі, да, це ж стосується не тільки зовнішнього вигляду, це стосується того, як ти спиш, як ти там почуваєш себе на роботі. Є люди, в яких там боліла спина, поперек болів, так, а зараз вони там можуть повноцінно цілий день відсидіти, їх нічого не болить. Тобто це вже покращення, покращення. Відповідно, вони вже бачать результат.
От на момент запису зараз у нас двадцять восьме квітня, так? Ну, місяць, ну, півтора-два місяці – це вже все, що лишилося до такого літа справжнього, щоб їхати десь у Флориду, на пляжі, загоряти, відпочивати. Чи це є останній вагон, щоб застрибнути е, і зробити собі якесь більш-менш тіло, щоб не було соромно, чи ні?
Залежно з якого стану починати, розумієш, якщо, ну, умовно, в тебе вже є якась форма, ти вже чимось займався, ти не, не, в тебе нема там катастрофічного ожиріння, так, достатньо буде двох з половиною місяців, я думаю, так. Ну, але якщо ти прийдеш, там в тебе overweight п'ятдесят кілограм, ну, що я можу зробити з тобою <laughs> за два місяці?
Як ти ставишся до цих е, популярних досить челенджів у великих залах тридцять днів, шістдесят днів, що люди змагаються між собою, тим, тим самим скидають вагу, позитивно чи негативно?
Дуже негативно, я пояснюю це обґрунтовано науково. Нормальна втрата ваги при силових і кардіотренуваннях змішаного типу, тобто тренування, це від пів відсотка до відсотка від твоєї маси тіла. Тобто, умовно, якщо ти важиш двісті паунтів, то два паунта в тиждень втрачати – це максимум, а правильно один паунд, пів відсотка.
От оце таким чином поступово організм, не знаходячись в стані глибокого стресу, плавно скидає жирову масу, і таким чином відбувається така рекомпозиція тіла, тобто ти набираєш трошки м'язевої маси, скидаєш трошки жирової маси. І цей процес досить довгий, але він є самий правильний і самий здоровий для здоров'я в плані.
А які ризики того, що ти скидаєш занадто швидко і багато?
Ризики того, що ти скидаєш е, не тільки жир, але й м'язеву масу, а це дуже погано.
Угу.
В будь-якому випадку, і для чоловіків, і для жінок. М'язева маса – це е, один з основних показників твого довголіття і твого е, комфортного довголіття, я би сказав так.
Але е, виправ мене, якщо я не правий, хіба не жирові клітини перші, які спалюються, коли йде дефіцит калорій?
Ні.
Як це працює?
Е, при дефіциті калорій організм, е, ну давай так правильно, щоб ми почали. При дефіциті калорій організм в першу чергу використовує найпростіші, найдоступніші джерела енергії. Найпростіше і найдоступніше джерело енергії – це є завжди глікоген з м'язів, тобто це вуглеводи. Коли закінчуються вуглеводи, тоді організм потрошки починає, печінка починає синтезувати саме е, вуглеводи, тобто підвищує рівень цукру, це ж у нас запаси є в печінці, і паралельно організм підключає витрату жирів. Але так як жир дуже довго і дуже м, організму е, важко розщеплювати, то відсоток жиру в розщеп, в витраті енергії завжди становить, ну, якихось там десять-двадцять відсотків. Тобто, грубо говорячи, якщо ти витратив на тренуванні чотириста кілокалорій, то з жиру ти максимум там спалиш сорок. А сорок кілокалорій – це, якщо перевести в грами, це чотири-п'ять грам жиру.
Цікаво. Дуже цікава математика, <laughs> насправді. Окей, добре. Вертаємось до основного питання. Лиш, мало часу, потрібно швидко скинути багато зайвої ваги. Це є жир, напевно, всіх більше. Мало хто, напевно, хоче скидати м'язи, в більшості жир. Як, яким методом ти зараз можеш людям допомогти за цей короткий проміжок часу от, привести себе дійсно в нормальну форму? Це щоденні заняття, це два рази на день заняття, це допомога Оземпіка, Монджаро, це, не знаю, що, що ти порадиш?
Ну, якщо є проблеми з цукром, якщо є проблеми з великим овервейтом, то справді, так як ти сказав, Оземпік Мунджаро стане в пригоді, причому, ну, його призначають в Америці досить легко, і лікарі навіть При тому, якщо у вас є страховка, іноді я зустрічаю такі випадки, коли вони призначають ці препарати без аналізів. Тобто ти приходиш до лікаря і кажеш, в мене overweight, я хочу схуднути. Вони кажуть, окей, добре, на тобі Манджаро, на тобі Оземпік. От, це дуже, це на сьогоднішній момент самі ефективні препарати по схудненню. Але знову ж таки, це схуднення буде не зовсім правильне, не зовсім здорове і корисне. І саме головне, якщо ви не усунете першопричину, тобто переїдання, так, то після закінчення курсу даного препарату ваша вага повернеться сто відсотків до вас і навіть більше.
Про переїдання це правда чи ні, що на літо люди схильні менше їсти, ніж зимою?
Так, це правда, тому що високі температури ззовні, скажімо так, менш сприяють апетиту, і ми менше проводимо часу вдома коло холодильника.
І, напевно, ми більше п'ємо, тому що потовиділення і ми замінюємо всередині той простір водою.
Так. Так, одно, так. Угу.
Це чудово. Тобто легше худнути саме в період весна-літо, так?
Сто відсотків.
Ніж осінь-зима.
Сто відсотків. За зиму люди зазвичай набирають вагу. За зиму від'їдаються, сидять більше вдома, харчуються десь по ресторанах, менше ходять на вулиці, менше гуляють, менше займаються спортом. Ну, як не гов-, не говорячи спортом, допустимо, такою фізкультурою, так, коли ти класна погода, ти кажеш, блін, треба десь вийти сьогодні прогулятися, так, і ти йдеш там сорок-п'ятдесят хвилин прогулявся. А на секундочку, для того, щоб бути просто здоровим, Всесвітня організація охорони здоров'я рекомендує десять-дванадцять тисяч кроків на день робити. десять-дванадцять тисяч кроків на день – це приблизно чотири з половиною-п'ять миль. Тобто сім кілометрів ти маєш проходити приблизно в день.
Це дуже багато.
Це от дуже вроді багато, але, але я до чого веду, що ми всі працюємо в офісах, так, більшість працює в офісах, перебігли там двадцять кроків до машини, з машини двадцять кроків до будинка, і все.
Для Чикаго. Для Чикаго це дуже багато.
І на цьому ваша норма там сорок-вісімдесят кроків в день.
Поясни мені, будь ласка, от ми зараз вже говоримо за такі, за таке кардіо, та, за те, що люди багато ходять, дехто не ходить. Абсолютно погоджуюсь. Багато з нас в офісі сидить за столом вісім-дев'ять годин, і до машини з машини це не рахується. Але є ще люди, які працюють фізично на будові, а хтось на прибиранні, і, здавалось би, в них кардіо постійне, але тим не менш вони все рівно мають зайву вагу і не так виглядають, як, напевно, вони би того хотіли. Чому тоді це так?
Ну, знову ж таки, вертаємося до харчування.
Але кардіо, я думаю, в них там більше, ніж тих десять тисяч кроків на день.
Це не кардіо, це норма для здоров'я.
Угу.
Тобто це те, що ти маєш кожного дня робити, щоб просто бути здоровим. А якщо ти хочеш худнути, то тобі треба збільшувати цю кількість. Просто люди настільки відвикли від фізичних навантажень, якихось від звичайних про-, тих гулянь на вулиці, що вони думають, що десять тисяч кроків – це вже кардіо. Ні, це норма, яку людина має кожного дня робити. А якщо ти хочеш схуднути, то тобі цю норму треба, ну, помножити на півтора-два рази. І тоді ми про щось можемо говорити. При цьому правильне харчування, ти маєш знаходитись в невеличкому дефіциті кілокалорій, в районі там сто п'ятдесят-двісті кілокалорій, і тоді ти плавно, потрошки будеш прав-, правильно худнути іменно за рахунок жиру.
Враховуючи те, що зараз на вулиці стало набагато більш комфортніше, і ми навіть хочемо вже вийти на вулицю, десь пройтися, як правильно ось це кардіо вводити в своє життя? Я навіть зараз про себе думаю, от я досить тривалий період часу не бігав, і зараз почати бігати кілометри, це, напевно, не дуже здорово для організму.
Ну, почни з швидкої ходьби. Швидка ходьба, тобто для того, щоб е, активувати е, якесь жироспалювання, для того, щоб е, класно спати кінець кінцем, щоб е, серце попрацювало, пройдися в швидкому темпі сорок п'ять-п'ятдесят хвилин перед сном, допустимо, за, за дві, за дві годинки.
Ввечері, ввечері, так?
Так, це буде не така висока температура, ти пройдешся гарно там після вечері, допустимо, так? Ти повечеряв, вийшов на вулицю, прогулявся сорок п'ять хвилин навколо там якогось парку поруч і прийшов додому.
У мене цвинтар біля хати недалеко. <laughs> Думаю, там погуляю. А, а скажи, ти кажеш ввечері, а вранці, бо дехто є жайворонок, стає раненько, сонце не сходить ще, він на вулиці.
Можеш і там гуляти. Так, звичайно, можна і зранку прогулятися чи пробігтися. Ну, знову ж таки, я біг рекомендую тільки тим людям, які не мають великого овервейта, тому що якщо ти маєш е, надлишкову вагу, потрібно вважати на коліна і на поперек. Тому що, як правило, показує практика, людина, яка має надлишкову вагу, має вже до проблеми з колінами і має вже проблему з попереком, з протрузіями, грижами.
Угу.
Тому отут треба вважати в плані цього, що біг не завжди корисно, коли ти вже маєш великий...
З розумом, з розумом підходити, та, тобто, але ходити всім можна, потрібно.
Та, та. Сходити – це must have кожен день, і незалежно від того, чи ти хочеш схуднути, чи ти хочеш набрати, це просто для здоров'я.
Але вранці, ввечері немає різниці, якщо ти ходиш, то ходи.
Просто кожного дня, все.
Просто про...
Якщо ти, тобі краще ходити ввечері, допустимо, так, ходи ввечері. Краще ходити зранку, ходи зранку, але находжувати, ну, хоча б вісім-десять тисяч кроків, ну, це мусить бути кожного дня для здорової людини, яка себе хоче бачити там в шістдесят-сімдесят років повноцінно.
Ну і здавалось би, одного кардіо може бути достатньо, але мені чомусь так здається, що ти зараз скажеш, що ні. А до кардіо потрібно додавати і силові заняття. І поясни, будь ласка, чому, чому так? Чому ще обов'язково і силові заняття, навіть якщо в тебе одна єдина ціль – скинути вагу?
Тому що наші м'язи – основний споживач енергії в нашому тілі. Тобто більше м'язів, більше споживання енергії. Наші м'язи е, мають здатність з віком зменшуватися і слабшати. Тобто є така хвороба, називається саркопенія. Це втрата м'язевої маси з віком. Тобто люди в старшому віці, в шістдесят, сімдесят, вісімдесят років, вони страждають від того, що вони не можуть елементарно там щось підняти, перенести, під, під, пересунути і тому подібне. Тому що недостача м'язевої маси. Через цю недостачу м'язевої маси страждають і кості, тому що кості не відчувають навантаження. А наш організм має звичку призвичаюватись до всіх зовнішніх факторів завжди, навіть в вісімдесят років. Коли ти працюєш з великими вагами, ну відносно великими, так? Кості отримують навантаження, суглоби отримують навантаження, ти даєш поживний матеріал там в вигляді їжі, відповідно кості міцніші, суглоби міцніші. І знову ж таки людина міцніша і більш якісно має змогу жити в щоденному житті, в щоденному побуті.
Тобто, підводимо певну таку риску і робимо підсумок. Правильне харчування, правильне збалансоване харчування – це як основа. Без цього не буде ніякого результату.
Нічого не буде сто відсотків.
Плюс додаємо щоденну ходьбу. Давайте всі з цього почнемо кожного дня, або хоча б через день, можна так хоча б, хоча б, чи, чи якщо через день, то не буде працювати.
Ну, бажано кожного дня.
Але ти, ти сказав п'ятдесят хвилин, ну come on, хто буде ходити цілу годину ввечері, де такий час взяти? Може, пів, може хоча б півгодини, двадцять хвилин, це вже реалістично.
Не...
Ми ж говоримо про реалістичні речі.
Про реалістичні, ну, давайте так, реалістичні – це діабет.
Добре. Ходимо годину, годину часу. Беремо навушники, дзвонимо до когось з родини, чи, або вчимо англійську, чи слухаємо якусь аудіокнигу.
Або вчимо англійську.
Добре, ходимо. І в зал тоді хоча б два рази в тиждень.
Так, два-три рази на тиждень це в будь-якому віці, незалежно, чи тобі шість років, чи шістдесят, це допоможе. В шість років це допоможе розвиватися тобі повноцінно, набирати м'язеву масу і почуватися класно. В шістдесят це допоможе тобі відтермінувати твою некомфортну старість. Ну, некомфортна старість – це коли ти вже, мабуть, на візочку, коли ти не можеш самостійно пересуватися, коли ти не можеш самостійно в туалет сходити і тому подібне. Тобто, от, от, це наша ціль. Ми всі хочемо максимально довго і якісно, комфортно жити. Не просто жити, а комфортно жити.
Ну, а для тих, хто бажає швидких результатів і за досить короткий проміжок часу, без тебе, напевно, що не обійтися. <laughs> То,
Ну, можна скористатися послугами хірурга.
а, а на то потрібні величезні гроші і то великі ризики. Тому я думаю, що та, звернутися до тебе то буде на, дешевше і корисніше.
Дешевше і корисніше.
І нагадай, будь ласка, ти працюєш і з дітьми, і з людьми середнього віку, і з, і з старшими людьми, з всіма.
Так, абсолютно. Зараз є як і діти в мене, так і сімдесятирічні бабусі.
Навіть так.
І ти для кожного знаходиш, маєш свій якийсь підхід, так?
Ну, якось умудряюся. Деколи важко, правда.
Слухай, наступного разу приведи з собою ту бабусю і ту дитину, ми будемо їх розпитувати, що ти з ними робиш. <laughs> Це цікаво послухати. Дякую тобі за рекомендацію. Насправді, дійсно, до літа не так багато часу, тому, друзі, задумайтеся про свій зовнішній вигляд, тим паче, що, як ми виявили сьогодні, худнути в цей період часу найлегше в році. Чому би цим не скористатися? Володимир Пиндус був сьогодні з нами в студії, фіт-, фітнес-тренер в Чикаго.
Дякую.
Заходьте на сторінку Володимира в Instagram, в Фейсбуці, ну або просто в описі до цього відео будуть його контакти. Дякую, Володя.
Дякую.
Підпишіться на канал Radio U A Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Патреоні. Посилання в описі.